Ось в мене журналісти і запитують таку інформацію, що відомо їм, відомо з якихось джерел, що бібліотека ХНУ і два корпуси мають забратися для Донецького університету. Це щось. Ну, я теж кажу, що такого бути не може через те, що діє пряма норма закону про вищу освіту, яка говорить, що приміщення національних університетів взагалі заборонено перепрофільовувати, відчуджувати, вилучати і будь-які дії робити. Тобто це все чутки. Зрозуміло. Тому це десь спеціально хтось там щось розказує. Так. Підтвердив, що це все чутки, про які він також чув. На сьогодні жодної інформації немає, ніхто ніяких дій абсолютно не робив. Ну, в цьому році буде те, що і в минулому році, з метою економії енергоресурсів. Січень-лютий планується в Національному нашому університеті дистанційна форма навчання для студентів. І в залежності від температурних умов буде або вимкнене опалення, або буде на мінімальному режимі, щоб зекономити фінансовий ресурс. Ну, звичайно, це буде стосуватися...
А скорочення?
Ні про яке скорочення абсолютно мови не йдеться. Це питання було, ректор особисто піднімав це питання на засіданні вченої ради, спростовував ці чутки, які десь, напевно, кимось свідомо розповсюджуються в нашому місті. Як це колишній ЦНТІ, так і Донецький університет – це є заклади державної форми власності, які знаходилися і знаходяться в управлінні Міністерства освіти і науки України. В свій час Центр науково-технічної інформації як установа був ліквідований наказом Міністерства освіти, і іншим же розпорядчим документом Міністерства освіти було вирішено створити філію Донецького національного університету, який в зв'язку з військовими діями, власне, в Донецьку переїхав і зараз знаходиться у Вінниці.
Для
Розпорядження ні департамент не готував, переконаний, що розпорядження голови адміністрації про передачу приміщень, про запрошення Донецького національного університету такого не було і не може бути через те, що це не наші повноваження, не повноваження обласної влади. В свій час, коли школи були не повністю заповнені, обласна влада ініціювала використання приміщення, яке є міською комунальною власністю, закладом обласної комунальної власності, провела там ремонтні роботи, на сьогодні сплачує за комунальні послуги і використовується.
Комунальне.
Тому тут немає жодної якоїсь проблеми там чи застороги. Стосовно передачі чи використання приміщень Донецьким університетом у місті Хмельницькому до нас ніхто не звертався. Тобто, напевно, Міністерство освіти вважало за непотрібне, маючи своє приміщення У місті Хмельницькому шукати приміщення комунальної там обласної чи міської власності для розміщення відповідної установи. Не можу говорити, чи це є державна власність, не може бути власністю інституту чи там чогось іншого. Це є державне приміщення, яке знаходиться у державній власності.
Дякую.
Прошу.